З цією професією я знайомий взагалі з дитинства, адже я з родини пожежних. І на сьогоднішній день очолюю напрямок безпілотних систем. Маємо можливість скоординувати дії пожежно-рятувальних підрозділів в тому чи іншому напрямку з висоти, з повітря. Тому що наші дрони бачать більше, бачать ширше і, можливо, є можливість діяти на, на землі більш ефективніше. За нашим польотом стоїть велика кількість технічної підготовки, велика кількість льотної підготовки. Моя мотивація – це знати і усвідомлювати, що кожен виліт має сенс. Почув нещодавно такі дві фрази: «Очі в небі, серце на землі». Або, наприклад, «Очі бачать ширше, щоб діяти підрозділом швидше». Це може прохарактеризувати мою діяльність. Новітні технології, вони йдуть вперед, мені подобається цей напрямок, він є прогресивним. Ось, і є стимул завжди навчатись, навчатись, розвиватись. І це постійно, постійно ти в тому, в тому живеш. Позитив те, що ти маєш можливість допомогти колегам, що ти працюєш в одній команді е, спільно. Е, позитив, від, наприклад, від цього, коли ти е, керуєш новітньою технікою, та, в тебе такий є адреналін від цього, е, новітніми технологіями керувати. Тобто ти вивчаєш щось і маєш можливість це застосувати відразу на практиці. Я думаю, в кожного рятувальника є емоції від врятованого життя. І, власне, е, коли це стосується нашої сфери, тобто застосування безпілотних систем, ти допомагаєш знайти людину в своїй місцевості за допомогою безпілотного літального апарата, це дійсно, ну, є позитивні емоції від того.